Завершимо сьогоднішній огляд із Куп'янського напрямку. Що маємо на ньому тут? По-перше, і найперше, те, що всі ті атаки, про які я раніше розповідав, і де ви бачите зараз ще ці червоні стрілочки напрямки ударів росіян між Степовим та Новоєгорівкою, насамперед на ось цій лінії ці атаки відбувалися. Фактично вони вже зараз завершилися тим, що велика кількість російських бригад, зокрема дві, як повідомляється за джерелами, дві бригади і дві, два танкові полки наштовхнулися на українські підрозділи. Які саме підрозділи, я не буду називати, хоча це в публічних даних можна, можна знайти. Так ось, ці дві бригади і російські два танкові полки фактично були розбиті. Величезна кількість російських танків зараз валяється по посадках між Ковалівкою, Райгородкою, і тут ще такий є населений пункт Паталахівка. Ось в цьому трикутнику неймовірно, навіть можна ще до Кармазинівки продовжити, але насамперед Ковалівка. Ось в цьому трикутнику зібрана найбільша кількість, напевно, металобрухту на території України. Хоча, можливо, я її занадто гучно говорю, але направду величезна, величезна кількість російських танків була відбита. То що тепер тут буде відбуватися? Тут точно буде пауза в напрямку на Борову, але очікуються російські подальші наступальні операції на Куп'янському напрямку. І саме там наші бійці готують другу, третю лінію оборони, а росіяни е, готують передислокацію своїх військ. Їм потрібно, зализавши рани, прийняти ось той новий двадцять п'ятий армійський корпус, який сюди прибув на Куп'янський напрямок для того, щоб наступати, Куп'янсько-Лиманський напрямок. Е, відповідно, е, поки є ще ця пауза, хоча все йде до того, що е, скоро поновляться активні бої на цій лінії, але поки триває ця пауза, активно працюють наші артилеристи та насамперед працюють наші дронарі. Е, відтак, група спецпризначення «Гострі картузи» показала, як знищує найпотужнішу російську ствольну артилерію. Це двохсотсорокаміліметровий самохідний міномет двохсот сорокового, перепрошую, калібру, котрий називається «Тюльпан». Отже, «Гострі картузи», там взагалі фантастична озвучка цього відео в оригіналі, яку я, на жаль, не можу вам продемонструвати, тому що на неї є певне своє, вочевидь, авторське право, і це теж не заб-, не дозволено соцмережами так використовувати її просто так. Двома дронами «Гострі картузи» справді по-гострому врізаються в російський тюльпан і повністю його знищують, що призводить до його потужного спочатку задимлення, а потім подальшої детонації і в підсумку повного вигорання під час військової служби. Друге відео – це від е, першого окремого механізованого батальйону шістдесят сьомої мехбригади, котрий, в принципі, зазвичай в відриві від самої бригади працює. Це батальйон Вовків да Вінчі, легендарного українського командира Дмитра Коцюбайла да Вінчі, котрий, на жаль, вже в ході цієї війни загинув. Отже, Вовки да Вінчі продовжують його справу, знищують ворога. Це Лиман перший, якраз Харківська область, ця ділянка фронту в районі Куп'янська. Тут, ну, просто відбувається відстріл по позиціях, виявлених аеророзвідкою, скиди, відповідно, гранату у ворожі бліндажі українськими бійцями Вовків да Вінчі. От бачите, ворожий бліндаж, і туди прямісінько залітає граната у вигляді подаруночка. Ось це та робота, яку підготовчу теж проводять фактично наші бійці. Окрім того, що готується друга лінія, підготовча робота зі знищення вже їхніх наявних ресурсів там відбувається на Куп'янсько-Лиманському напрямку. До речі, на самому Лиманському, там де Серебрянське лісництво, а відчули росіяни нестачу тих ВДВшників, які поїхали під Роботине, і цією нестачею користуються полк, точніше бригада Азов, і не лише вона, але й ті інші підрозділи, котрі там е, сконцентровані. Тому ось такі маємо справи на фронті.